Моя красунечка, ви в мене така гарна, Олена, що я вас повинна терміново віддати заміж. Я зараз, звісно, подивлюсь по цих чарівних картах. Я знаю, що ви дуже моя активна підписниця. Завжди пишете коментарі, кучу гарних коментарів. Ви дуже позитивна людина, так і чому ж вас не віддати заміж? Звісно, віддам заміж. Ну, зараз я й подивлюся. Так, а ну давай, Олена, 37 років. Наша рідненька Ядюся, від чистого серця прошу вас подивитися, чи зустріну я чоловіка для сім'ї. Ну, зараз я подивлюся. Зараз, моя дорога, цей рік в тупік зайшло. От навіть не шукайте. Не треба. Давайте хай пройде цей рік, уже тут листопад майже вже пройшов, грудень. Хай пройде. І зараз ми побачимо. От воно з нового року, 2025 рік, обнуляє ситуацію. Карта гарна, карта дурня, глупця. Це